І усім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди, сімнадцятий сезон і шістнадцята серія. Суперечка з Незерським драконом і Астратом. Ми почнемо. Ти дістав. Я... Я тобі дістав. А ти знаєш, що я просто закордонник Пустинного королівства. І що з того? Ти більше не такий важливий. А я... А, а я маю крила. Я теж маю. А, я дракон. Я ангел, і що з того? А, в мене, в мене є форма. У мене теж є. А, та, а я краще. Ні, я краще. Ч- Чого тобі все рівно? Я не не злюся. Я не не злюся, тому що це просто дуже тупе. Е, як тупе? Я, я краще. Я дракон, я дракон Незеру. Ти не дракон Незеру, драконівський дракон. О, Ти з Драгонії. А що це відбувається? А, ви знову сперечаєтеся, так і завжди. Ну, я не знаю, коли цей конфлікт у вас залишиться, закінчиться. Може, коли ви просто одного не вбиваєте. Ми, на, ми нас... Я його вбивати не буду. Значить, буду сваритися, я пішов. Два лохи якесь. Сам? Та сам ти лох. І що ж скажеш, ну, я... У мене є сили. У мене є теж сила. Не то грайська сила, а у тебе яка? Дронівська. Я бачу, ти так слабий. Я не слабий. І що ти можеш? А, ну, ти. Що я? Я маю сили! Драконівські сили! Сили дракона! Я тому що я дракон! Я сильніше! Хм. Дракон, який в Майнкрафті. Чим це сильніше? Мене сильно посильніше від тебе. А. То? Хм. А що тут відбувається? А, вони знову сваряться, це таке завжди. Вони ж суперники, а не більше не вороги. М. Добре, може нам. А може ми помири, по їх помиримо? Problueplayer. І що я? Ну ти розумієш, але ми можемо. Але ну, я не впевнений в тому. А якщо станеться погане, то ми не будемо їм шкодити. У мене є інший варіант. Може, ми будемо робити якісь діла самі, а скажемо, що це зробив Незерський дракон? Nether Dragon? Так! Ми так і можемо нас зробити! І ми зможемо їх помирити!
Ну, не знаю. Давай попробуємо. Може, нас вийде? Що вийде? А, Дементо, ми потім просто хочемо помирити, а так ми просто хочемо помирити їх. А, та? Тому що ти людина просто буде все буде дружбі і гармонії. А, я зрозумів, я піду. А, знову якась фігня. Мер! Я. М? Я, ну, я просто тут стояв. А, ми будемо просто хочемо помирити. Ну, давай почнемо. Так. Хм, може ми за стата збиваємо, чого вони говорять? Ти сам знаєш чого. Ну, добре, почнемо. А я думав, що зараз ти не почнеш. Я почну! О, добре, тоді починай. Починай. Почни. Добре. Так ви, друзі. У мене друзі не friends, а суперники. Це безглуздо. Problueplayer, тебе є крила? Я ж ангел. А, ой. О, як вас не вберете, то розкажи за історію, дай футболку першу надіну. Я починаю. Тож це було. Е, ти! Ем, я, я закордонник. Е, ну, о, кордонник поси, поси, пустотного королівства. Ей, подивись, ти бачиш того? Кого? Бачиш його того ангела? Е, я не можу. Ти розумієш, що мені туди буде? Не в тому діло. Ви не зиряни?
Там з Незеру, тобто пекла. Ти його сам розумієш. Це наш ворог, і ти можеш нам допомогти дуже сильно.
А я, як вас звати?
Це Незер. Головний вас... Головний там феодал того королівства, а я його просто друг. І я мав тобі одну дуже велику зділку.
І яку?
Ти щось там згинув?
А, ну, а, я, ну, яку зділку?
Ми можемо дати тобі повну силу, куди краще, сильніше драгонічної сили, а ти його просто закрим... повністю закриваєш тому стеклі.
Якому стеклі?
Амулет, який просто знищить його. Хай не дізнається нічого, а ти нам можеш тільки допомогти.
Ні, я не можу. З демони дуже погано робити ілка.
А хто сказав? І що ти просто вампір?
Ти дуже підозрілий, я не знаю. А, а як ви мене просто обдурюєте? Я ж вас добре не знаю.
Я ж тобі сказав твоє ім'я.
Ну я вас добре не знаю, ви тільки знаю ваше ім'я.
Вдумай. Ми можемо тебе обдурити? Ми справді дамо тобі повну силу. Тільки як ти його просто закриєш. У тому амулеті назавжди. Не може в десять мільйонів років, або на тисячі мільйонів років, або назавжди.
Ну, добре, а як він вибереться?
Ти втратиш повністю силу. А пробуй зберегти так, що його ніхто не більше не знає, він завжди там залишиться.
Ну. Добре.
Тож почнемо. Незерський дракон. Як ти хочеш повністю силу? Силу Незера. Силу Незера, яке повністю може сильніше. Не раз яка сила сильніше. Але ти можеш помогти, я можу, я можу тобі дати повну силу.
Ну. Добре.
Тоді він просто договорився з Незером. Це була й погана ідея робити. Тим більш погана ідея. Привіт, а ти хто?
Я, ну, я не дракон, я хочу тебе закрити.
Тебе нічого не видно. Небе з силу зник, зараз знищу. Кінець, кінець.
Ну, кінець тобі, ангел.
Як це називає? А як це називає? Це, це таке зірка Незеру. І тоді повністю втратив розсудок. Очевидно, мене і був, можливо, на вісімнадцять років там закритий. Але ми просто мене звільнили. Можливо.
Ха-ха-ха-ха.
І все потім ви знаєте. Я потім знайшов Екселю і все звільнив. І все було так. Я досі тебе не буду прощати за це.
Ну я, я не знав! Я не знав, що це погані хлопці! Що це. Це, що це, це, було, це були демони. Я. Вони сказали, що ти буде просто відьма чи вампіром. Ну я не думав, що це були демони. Я не знав, що це не зиряни. Я не знав, що це просто справжній Незер, а не просто якийсь костюм. Я не хотів справді таке зробити. Вони самі мене підговорили таке. Да це. Я не хотів. Я справді не хотів. Пробач.
Пробач, як ти хочеш. Пробач.
А, добре. Повний трешняк. Це повний треш. Та що він дає, це незерський дракон? Я від нього таке не чекав. Я теж не чекав такого від нього. Але я надіюсь, що він більше ніколи таке не зробить з іншими. Що?
Вір, я надіюся, що він більше ніколи таке не зробить з іншими.
А. Я теж надіюся.
Та таке ще не чекали.
Він це нам це розказував. А, він це, напевно, розказав в повній версії.
Ах, та історія дуже дивна. І це problueplayer газету. Тоді problueplayer exe, і тому у нас вийшло да все добре. Ага. Та. Такого не здавався поганим, але не зовсім. Його під його тільки підставили, але він сам це зробив, наче не підставили. І всім до побачення, знову problueplayer, всім до побачення. І всім goodbye.